Лукашенко поспілкувався і дав інтерв'ю цьому чоловікові Скабєєвої Попову і сказав, що так перекинули третину своєї армії до підкордони України.
Попову, так.
Ну, ми знаємо, що Лукашенко, в принципі, не проявляв себе ніколи як таким, що як людина діє у цьому контексті, він всіляко уникає активних бойових дій. Але ось ці чергові його заяви – це лякалка? Віримо чи не віримо?
Ну, це лякалка, безумовно, воно все на поверхні, все дуже серйозно простежується. Я вам скажу, що була інформація з певних джерел, що ще напередодні Герасимов, начальник російського генштабу, дзвонив білоруському колезі, Валуйко, здається, його прізвище, якщо зараз не помиляюсь, і говорив про те, що негайно треба перекинути білоруські війська безпосередньо до кордону з Україною, щоб відтягти, тому що, на думку російського Міноборони і Генштабу, це мало би призвести до того, що Україна припинила б і відтягнула війська з Курської області, припинила б там операцію і все. І тут, до речі, в цьому ж інтерв'ю Лукашенко відзначив, що він віддавав накази Хреніну, не Валуйка, а Хреніну, міністру оборони, про переміщення військ, про те, щоб вони відійшли до кордону, а потім щоб підійшли. Він, до речі, свідомо це зробив, щоб ні в кого не виникли сумніви, що уже начальник Генштабу білоруської армії спілкується з Росією через голову Лукашенка. Тому що ви розумієте, якщо такі тенденції, це означає, що під Лукашенком захиталось крісло і Валуйка можуть готувати на заміну йому. І тому, власне кажучи, а Валуйко, він близький до російських кіл, його таким називають, відбулася ця заміна в Генштабі не так давно білоруському. Тому Лукашенко, я думаю, це на інтерв'ю конкретизував. З точки зору збільшення якогось угрупування, яке містило б ознаки наступального ударного, значних змін наша прикордонна служба, і вони про це офіційно повідомляють, не фіксується. Разом з тим готові до будь-яких сценаріїв. Зверніть увагу, що навіть сам Лукашенко, він начебто так сказав, що ні, ну, звичайно, Білорусь захищається, вона простежує, відстежує українські наміри, але він каже, так там все так заміновано, що там пройти не те, що проїхати, там пройти неможливо.
Типу, зразу собі відмовку шукає, так? Таку собі.
Та він же сам сказав, так а про що ми тоді говоримо, про які дії? Він каже, там вести бойові дії неможливо. Це ж він говорить в цьому інтерв'ю. Тоді виникає запитання, так про що це все? Так війська для чого присутні? Щоб стримати Україну, так Україна що, по своїх мінах піде? Чи як? А якщо тоді зупинити Білорусь, так Білорусь піде на міни, через які пройти неможливо за версією Лукашенка?
Ну, тобто, <laughs> абсолютно, розумієте, абсолютно гра слів, шукання виправдання, чому білоруська армія не може піти в той же час. Зі зрозумілих мотивів він має це говорити, він має продемонструвати певні дії, тому що його про це, я очевидно думаю, просив Путін. Ще один спосіб намагатись відволікти українські війська, відтягнути з Курщини, ще одна відчайдушна спроба для Росії зробити щось для того, аби, ну, скажімо, врятувати ситуацію для себе і послабити тиск безпосередньо на Курщині. Ось цим це все пов'язано. Реальних загроз на сьогоднішній день, ну, навіть якщо подивитися осінтерів, навіть якщо подивитися Гаюн білоруський, немає якогось там сполоху, переполоху про те, що от Білорусь рушила, от Білорусь застосовує ледь не всі свої сили, от Білорусь зараз буде мати успіхи, от Білорусь буде атакувати Україну і тому подібне. Тому це така дешева спроба, але ви знаєте, чим далі таких спроб, чим далі таких заяв, тим більше це все сприймається як з тієї ж опери в випадку Лукашенка, як і откуда готовилось нападіння, що вже обростає мемами, жартами і не більше.
Ну, тобто, на вашу думку, боятися наразі нічого. Це суто такий інформаційний момент.
Ні. Я думаю, що так.
Давайте пройдемося ще раз по головних подіях, які відбулися, озвучу їх. Отже, на території Російської Федерації досі тривають шалені пожежі, ось уже другу добу на нафтобазі в населеному пункті Пролетарськ. Це Ростовська область. Удару по цьому Пролетарську було завдано ще на початку доби вчорашньої, тобто в ніч з суботи на неділю, відбувся приліт по цій нафтобазі, чималенький насправді, що нафтобазі. От навіть люди у коментарях, хто дивився наш стрім, писали там кількість тих цистерн або тих резервуарів, радше, скільки їх там було, більш як 70 штук. Не можу знайти цей коментар, але точно і про нього писали. Отже, ось так нафтобаза в Пролетарську виглядала в її, так би мовити, кращі часи. Ось так вона виглядає станом на нинішню хвилину. Це знімки з супутника Радіо Свободи. Знову ж таки, порівнявши те, що бачимо в нормальному її стані. Ага, ось, знайшов коментар, Сергій Скопненко пише, 74 ємкості. Ну, я не буду зараз рахувати її, але повіримо на слово, що 74 ось ці цистерни, цих резервуари тут є на цій нафтобазі у Пролетарську. Відтак, удару було завдано, так, дрони летіли, ми це бачили, знаємо, чули. Пожежа дуже масивна. Сьогодні перекидалася пожежа на наступні секції цих резервуарів, і фактично зараз можемо вже доходити до висновку про те, що нафтобаза на своєму шляху повного вигорання. Є навіть постраждалі з числа МНС Російської Федерації, цих пожежників, які просто-напросто не беруться за цю пожежу. Ну, воно і зрозуміло, що тут братися, Дайте йому спокійно, друзі, згоріти. Ні, які вони нам друзі? Вони нам не друзі. Вони нам теж вороги, МНСники російські. Тому дайте йому спокійно згоріти, нехай воно догорить дотла, адже ось цей Пролетарськ, він неподалік, ну як відносно неподалік, на схід кілометрів десь так навскидку, напевно, що до 100, плюс-мінус від Ростова-на-Дону. Далі, вочевидь, живилися ось тією нафтою, тими матеріалами нафтовими, що там зберігалися на цій базі, угруповання військ російських, групи військ «Південь», зокрема, це і Донецький напрямок, це і Херсонський напрямок, це і Запорізький напрямок. Це прямий шлях, зрештою, до Ростова-на-Дону і далі на постачання російським військам, що зараз дуже люто наступають на Покровську. Відповідно, вже з цього факту пожеж у Пролетарську можемо трішечки порадіти, стримано порадіти. Ну, але наразі великий оптимізм викликає історія по Курщині. Вона є спробою асиметричної відповіді до ініціативи, яку мають росіяни, тому що наші такі, ну, як їх назвати, укуси, порізи, бджолині укуси, як їх ще називають, по нафтобазах, по НПЗ Російської Федерації, вони приносять ефект. Проте, то нам десь дадуть по руках, то нас десь не підтримують, то нам менше зброї виділять, то ще якісь ескалаційні, так би мовити, речі або деескалаційні радше речі лунають з боку наших західних партнерів, і все це не може перетворитися, все це не перетворювалося в якусь певну системну роботу. От сьогодні видання «Економіст» вийшло з публікацією, можливо, не сьогодні, можливо, навіть вчора, я вже в хронології трішечки загубився, ну, неважливо. Суть того, що «Економіст» написали про те, що ця операція конкретно по Курщині, вона готувалася в суворій таємниці, фактично Сирського в діалозі з самим Зеленським, тобто без посередників, не були присутні, як йдеться у статті, співробітники з офісу Зеленського, які могли про це почути. Чому? Тому що Сирський, як професійний військовий, він любить воювати і вміє воювати. І Харківська операція це показала, і Херсонська, зрештою, це показала. Відтак, він готував уже свою, по суті, третю операцію за час перебування на посаді головнокомандувача ЗСУ. Дві попередні операції були зірвані. Одна, тому що не дали її здійснити американці, друга, тому що про неї дізналися росіяни. Третю вирішили робити в цілковитій таємності щодо підготовки цієї операції. Ну і от ми зараз пожинаємо плоди. В тому числі і таємність Курської операції, вона зіграла дуже навіть на руку, особливо на початковому етапі Курської офензиви Збройних сил України.